Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас 15 грудня і я продовжую черенкувати хвойні рослини. Це перед вами сосна кримська. Зроблю декілька саджанців, почеренкую. Так, Скайрокет Blue Aero. Такий сизий, він голубий, така гарна хвоя. Нарізала вже черенків, а також є в мене така хвойна рослина, як брабант. Тут він у мене висаджений. Це невеличкі такі кущики, деревця. А там далі за тепличкою набагато більші. Саме з цих дерев я брала черенки, нарізала черенки. Ось тут є зрізи. Так як вони дуже люблять обрізку і тоді краще ростуть. Ну, зараз у нас зима і вони трошки жовтуваті, а так взагалі вони зеленого кольору. Можна з них робити, дуже красива виходить зелена огорожа саме з брабанта. Зараз покажу череночки, яких я нарізала. Ось тут в теплиці в мене ці черенки. Значить, це Скайрокет. Такі черенки. Треба нижню частину ще відчистити від гілочок. Потім у мене тут ще є це сосна. Такі череночки. Стоять вони у мене в воді тут уже 2 дні, тому що не було погоди, все время, весь час мінус, дуже холодно, вітряно, працювати нереально. А тут у мене ще забула вам сказати, це коніка канадська, також черенки. І там внизу, ось тут, внизу це брабанти. Брабанти в основному брала з п'яточкою.
Череночки більші, менші. Так, замочила. В чому вони тут замочені стоять у мене? Я замочила в бурштиновій кислоті. Ці всі саджанці, тут вони в мене стоять. Дивіться, тут такі плівочка така, ну як жирна, як від бензину, да? Це від того, що там є смола, і отак вона такими радужними такими розводами. Так, думаю, сьогодні мені вдасться їх висадити, тому що я не хочу, щоб вони довго дуже тут зберігалися. Я висаджувати буду на вулиці. Зараз покажу, куди. Ось тут в затишному місці, тут завжди тінь. Тут поставила такий балаганчик, поставила дуги і їх накрила плівкою. Тут сюди буду черенкувати. Є ще в мене ще один. Зараз покажу. Ось такий тут стара плівка. Тут уже у мене на черенкуванні є смарагд. Покажу, зараз вам відкрию. Ось дивіться, там він у мене стоїть. І хочу вам сказати, якщо на вулиці мінусова температура і земля замерзла, то тут земля не замерзла. Я спеціально дивилася, провіряла, земля була просто волога. Так, зараз сюди будемо висаджувати наші рослини. В першу чергу буду висаджувати сосну. Я її так припудрю. Тут я вже зачистила. Так покажу. То трошки припудрюю. І, звичайно, буду робити такий отвір. Декілька зроблю. І так густенько. Тут сантиметрів по 5. Стосовно ґрунту, під низом звичайний садовий, зверху посипала пісок і ґрунт для хвойних рослин.
Ось так опудрила і сюди посадила, притиснула. Ось так. І так всі інші. Припудрюю тільки кінчик. П'яточку, якщо є п'яточка. Якщо не п'яточку, значить стовбурець, зріз припудрюю. Всі вони в мене так зачищені. І притискаю. Зараз швиденько це все зроблю, тому що починає пролітати сніжок, а мені треба встигнути це зробити до морозу, тому що працювати на вулиці дуже некомфортно. В теплиці можна робити різні, різні процедури, різні роботи, а на вулиці треба зробити, поки дозволяє погода. Так, я зараз висаджу всі ці рослини. Так, висадила, все встигла. Погода псується, уже мінус. Так, ці всі рослинки сюди висадила. Цією водою, яка буду поливати, все це полью. І ще хочу звернути увагу. Дивіться, стоять дуги, але обов'язково, щоб снігом треба поставити так зверху, їх з'єднати, щоб сніг не вашу тепличку не завалив. І ще така рекомендація. Дуже зручно. Тут ось така досточка степлером я з'єднала, і тоді швидко можна відкрити і закрити.